Вітаю. І ще раз хочу наголосити на тому, що у нас є опція переробки задніх ліхтарів на Hyundai Ioniq п'ять е, зі штатної оптики на європейську. Є два види переробки. Перший вид — це залишається ваша оптика. Ми її розрізаємо, перепоюємо діоди, які знаходяться всередині, і якби потім далі спаюємо і залишаємо вашу оптику. Но вона менш популярна, і ми її, в принципі, не радимо. Радимо знайти е, європейські фонарі Full L E D і поставити вже повністю європейську оптику. По-перше, це виглядає набагато яскравіше. По-друге, у вас є чіткі повороти, які в боковому ліхтарі, так і в середньому. І плюс додатково у вас появляється така функція, без якої зараз не випустять авто з України, це противотуманочка. Ми її виводимо отак от знизу вам, робимо окрему кнопочку, вона нажимається, і у вас працюють туманки в, по суті, в штатному режимі. На все про все десь в районі одного дня розбирається ліва сторона по салону, кидається додаткова проводка, ну і плюс програмно активується в штатному комп'ютері. Це всі функції. Ну і плюс е- не забуваємо про те, що передню оптику ми теж переробляємо, ставимо, переробляємо з зеленої фішки на синю, теж все про все десь в районі двох днів на все е, по часу йде. І ставимо як американські ліхтарі Full L E D, вони тут з таким йдуть помаранчевим катафотом. Так і європейські. Європейські йдуть такі ж самі, синя фішка, тільки без помаранчевого е, цього габарита. Так що, кого цікавить дана функція, звертайтесь, без е, проблем переробимо автомобіль під європейські стандарти. Всім гарного дня!